Друзі, всім привіт! Анонсую! Сьогодні у нас 13 жовтня 23 рік і нові поставки із Швейцарії, з Європи. А саме, ексклюзивчики, три ексклюзивчики. В першу чергу хочу звернути у вас увагу на ось цей ексклюзив. Це Peugeot 3008. Чому ексклюзив? Тому що тут правильний топ-двигун і правильна автоматична коробка передач. Це вже рестайл, 2012 рік. Гляньте, панорама, гляньте, які диски. Семимісний. І гляньте на цей салон. Комбінований ковши такі Рекаро. Руль спортивний. Монітор там є. Клімат, круїз. Да все тут є з цієї машини. Друзі, чому ексклюзив? По-перше, двигун 2 літра дизель. Peugeot, самий класний мотор. Мені дуже подобається цей двигун. Зараз покажу. 16-клапанний, потужний. 163 кінських сили. В рестайлі 163 кінських сили. В парі працює з шестиступеневою японською автоматичною коробкою гідротрансформатор Aisin. Є спорт-режим, є там слизька дорога, зима і так далі. Ну, в общем, дуже класно. Оце співвідношення автомата цього з цим двигуном ідеальне. Тому він їде дуже класно, ця машинка. Економна, прийомиста і комплектація. Одна з максимальних. Рекомендую цей автомобіль. В Україні немає таких автомобілів, тому що або самі їздять люди і не продають. Із Європи такий привезти, знайти дуже дорого коштує, і їх теж тяжко знайти. Капот алюмінієвий, дуже класний по кузову весь. В Швейцарії машина. Ще один ексклюзивчик. У нас, до речі, є така Mazda. Бензин-газ 2 літра автомат. А ще це привезли із Швейцарії бензинову 2 літра на механіці. Дуже класний колір, такий бронзовий. І дуже хороший стан. І подивіться на цей салон. Одна з максимальних комплектацій. Шкіряний салон. Босе. В багажнику сабвуфер.
А водійське крісло з електрорегулюванням і пам'яттю. Малий пробіг тут. Немає ключа. Ну, пробіг до 200, по-моєму, 180 тисяч, якщо я не помиляюсь. А у Peugeot пробіг 200, 224 оригінальний. І гляньте, яка приборка спортивна, красива. І в Peugeot, ну ось, бачите, 214 тисяч, у 23-му році заміна масла було в п'ятий місяць. От, зараз 224. Так, ну ми вернемось до Mazda. Салон як новий. Дуже класний стан. Що технічно, що в салоні, що візуально, підогріви є. Шестиступка, це 2 літра, 143 кінських сил, по-моєму. Коротше кажучи, це атмосферний простий двигун, на який ставиться газ. Зараз покажу вам цей двигун. Ось, 16-клапаний. Грязно, не мито, в пилі. Дуже класно працює. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки, омивачі фар, біксенон. Ну, в принципі, ну, максимальна комплектація, дуже красивий колір. Альтернативи, в принципі, я не бачу до цієї машини в порівнянні з конкурентами. В універсалі з двигуном, на який ставиться газ, один із самих більших салонів в своєму класі. Тому рекомендую, звичайно, цю машинку. Значить, ціна цього автомобіля буде 8700. Ціна цього Peugeot буде до 10 тисяч, десь 9,5, десь так. Ну, пізніше буде повністю детальний відеоогляд по цим автомобілям і вказана точна ціна. Десь 9,5, десь 10, десь так буде. Ближче до 10. Ну і як же ж без Мерседеса? Мерседес Б-класа, 2008 рік. З двигуном 1,7 бензин, на який ставиться газ, з автоматичною коробкою передач. Дуже красивий колір, такий бордовий. Гляньте.
Значить, нова резина літня і там нова резина в багажнику зимова. От сигналізація спрацювала. Ну нічого, буває. Круїз-контроль, автоматичне світло, електрорегулювання крісел. Хороший стан. Ззаді електропідйомники скла. Часто бувають крутілки. Шторка є, повний комплект все є. Сигналізація теж, бачите, є і працює. Класний практичний автомобіль і доволі таки вмісткий. Тому, друзі, ось три новинки, які ми привезли: Mercedes, Mazda і Peugeot. Mercedes ціна буде десь 8,5 тисяч. І ще анонсую, їде сьогодні буде ближче до вечора. Ось така Mazda. 2 літра бензин, автомат. Теж буде коштувати серебристого кольору близько із Швейцарії близько 9 тисяч доларів. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, дуже-дуже багато автомобілів, великий вибір. Під замовлення, бачите, люди прийшли у нас, дивляться автомобілі. Теж будь-який автомобіль можемо привезти. Анонсую, що у нас працює програма лізинг, кредит, трейд-ін. Тому звертайтесь, приїжджайте, дивіться. Знаходимося ми в Києві, окружна дорога навпроти готеля Тиса. До зустрічі, слідкуйте за анонсами.